«Зоре моя вечірня» – театралізована програма, що стала першою ластівкою у низці заходів, присвячених 200-й річниці з дня народження Тараса Шевченка. Впродовж півтора години глядачі насолоджувалися театралізованою постановкою програми «Зоре моя вечірня». Дійство було побудоване на основі творчості Тараса Шевченка. Звучали його вірші, пісні. Для обласної філармонії шевченківська тема не нова, однак напередодні ювілею по-особливому актуальна.
Майже кожний колектив філармонії має шевченківську тему, і навіть не одну. В Черкаському хорі їх декілька, в Тріо Вербени також є, Росава, у них теж багато програм. І ці програми працюють. Вони працюють не тільки на глядача дорослого, дитяча філармонія теж має програми на шевченківську тематику. Так що це для нас тема не є як новою. Просто цей збірний такий варіант ми виокремили і подали в театралізованій постановці «Зоре моя вечірня».
Катерина Ткаченко зауважує, що творчість Тараса Шевченка сьогодні актуальна, як ніколи. Вона захоплюється ним не лише як художником чи поетом, а й як непересічною особистістю, що мала велику силу волі.
Ми почали вивчати в школі Шевченка, а потім я вже почала сама цікавитися його творчістю, так як ну, мене зацікавила його творчість, тому що, ну, він пише зрозумілими словами для мене. Мені подобається те, як він пише, як він висловлює свою думку, яка в нього позиція. Мені подобається йому в житті те, що він народився в сім'ї кріпаків. Він був сам кріпаком і в нього була нестримна жага до життя. Він любив малювати, і мені сподобалося те, що він не полишав свою мету. Коли він навіть був в роботі, був зайнятий, він знаходив час для того, щоб написати вірш, намалювати картину. І мені подобалося те, що він ніколи не здавався, ніколи не здавався. Він завжди йшов до своєї мети.
Черкащанка Галина Шквиря каже, що творчість Шевченка близька їй з раннього дитинства. Вона часто буває на місці вічного спочинку Кобзаря на Чернечій горі та в селах, що пов'язаних із дитинним періодом життя поета. Тож не дивно, що в своїй родині зуміла передати любов до його слова.
У нас є портрети Шевченка, портрет ще книги є, Кобзар. Це в моїй родині є, у мене є Кобзар, у моїх дітей є Кобзар, внуки теж з задоволенням читають, особливо вірші Шевченка. О, Катерина, там, ну, багато таких, як це, і з задоволенням читають, і розповідають, і І дуже-дуже цікавий. Шевченко, ми любимо Шевченка, тому що це наша гордость Шевченко, нашої України.
Театралізований концерт матиме продовження у виступах-звітах аматорських колективів області та підсумковому концерті у Києві. Фестиваль проходив у декілька етапів. Перший проходив у районах, другий – в обласному центрі, а третій – це буде власне виступ у столиці.
Саме сьогоднішній проект, ця театралізована програма «Зоре моя вечірняя» і розпочинає цикл свят, тому що вже з 5 жовтня стартує перші звіти стартують, звіти аматорських колективів області, районних та міських закладів культури. І вони триватимуть з 5 жовтня і по 20 грудня саме в стінах цього мистецького закладу. Відбір буде, звичайно, проходить на самодіяльний. Ось на звітах, які будуть представлені з 5 жовтня по 20 грудня, будуть вибиратися кращі фольклорні колективи, вокально-хоровий жанр, також ансамблі малих форм. А також приєднані будуть кращі номери і професійних колективів. Це і наш Черкаський народний хор, і Тріо Вербена, і ансамбль «Росава». Я думаю, що не виняток будуть і актори нашого театру драматичного, які також будуть робити композицію театральну, яка буде представлена на цьому звіті.
Щосуботи черкасці матимуть змогу побачити, який талановитий наш край. Особливо приємно, що в концертних програмах бере участь багато молоді.
Відповідно до графіка, затвердженого облдержадміністрацією, саме оце 5 жовтня розпочалися ці творчі звіти. І розпочалися вони саме презентації двох районів – це Жашківський і Христинівський район. То мене, в першу чергу, як глядача, дуже вразило той настрій, який ці аматорські колективи несли до глядачів. Тобто це відчувалося, атмосфера така тепла, відчувалося, сприймалося дуже глядачем це. Були оплески, і дійсно деякі номери, вони навіть по реакції залу було помітно, що люди просто були приємно цим вражені, цими колективами. І те, що мене, наприклад, сподобалося, що дивлячись на це, те, що аматорські колективи, те, що ці традиції, які люди, скажімо так, продовжують із покоління в покоління, те, що багато було учасників цих колективів саме молодь. Тобто видно те, що культура, вона і є покоління, яким це передається, і які цим живуть, і несуть це, живуть це самі і несуть це до глядачів.
Дійство розпочалося піснею «Зоре моя вечірня» у виконанні солістки Ольги Богдан та черкаського хору.
Крім пісенного виконання творів Шевченка, глядачі могли помилуватися балетом, хореографічним супроводом та, власне, почути живе слово Тараса.
А якщо це не ріка, а доля? А коли це не вода, а час? Котить свою хвиленьку поволі до гори, яку обрав Тарас.
А якщо це не гора чернеча, а вулкан народної журби, то чому ж тоді так молодечо на горі тій поросли дуби?
А якщо це не дуби, а думи, з-під землі пробилися отут. Скільки було грому, скільки глуму, скільки всього, а вони ростуть.
Жива душа поетова святая, жива в святих його речах, і ми, читая, оживаєм і чуєм Бога в небесах.